Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Я у Копієчці. Нещодавно тут стартували акції до дня народження, які тривають з 7 по 27 липня. Також паралельно проходять ще декілька акцій. Зараз роздивимось ціни та вигідні пропозиції. Але перед цим не забудьте підписатись, поставити вподобайку цьому відео. Також коментуйте, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватись і бажаю приємного перегляду. Зараз детальніше роздивимось акції. Отже, з 7.07 по 13.07 мінус 30% на машинку для видалення кісточок, 1 дорівнює 2 на аксесуари для волосся та прикраси, 1 плюс 1 дорівнює 3 на іграшки для вулиці, 1 плюс 1 дорівнює 3 на спортивні іграшки, мінус 15% на футляри для діоптрійних окулярів, 1 дорівнює 2 на окуляри сонцезахисту та футляри і мінус 30% на форми для льоду, пляшки для напоїв та пластикові стакани. І ще з 07.07 по 27.07 акція мінус 30% на форми для випічки, мінус 20% на техніку для кухні, 1 дорівнює 2 на каструлі, ківши, сковорідки та чайники для плити і 1 плюс 1 дорівнює 3 на бомби для ванни. І це ще не всі вигідні пропозиції, наприклад, діє кешбек 50% на тарілки, салатники та піали. Які саме позиції беруть участь у акції, обов'язково запитуйте у консультантів. Почну з центрального стенду з діючими акціями. Наприклад, ось такі кепки та панами в асортименті, мінус 45% знижка по 75 гривень. Є різні кольори. Далі акція на суперконтік, печиво в шоколаді. В асортименті мінус 35% по 14,90. Також напій Ice Tea від Біола 15,90. Також акція на чіпси Pringles мінус 30% 89,90 та мінус 15% на напій Chupa Chups 39,90. Набір для випічки мінус 20%, силіконова форма та аксесуари 185 гривень. Також 25% на скляні кружки для напоїв з трубочками в асортименті по 55 гривень.
На знижці мінус 25% в асортименті дезодорант Old Spice. Також в асортименті зі знижкою зубна паста Colgate мінус 25%. Ще вигідна пропозиція на ось такі шампуні мінус 35%, 89,90 в асортименті. І на ополіскувач Lenor мінус 50%, 139,90. Далі ще більше акцій. Засіб для миття посуду Fairy 1 літр 109,90, акція мінус 20%. Також Domestos в асортименті 1 літр мінус 25%, 99,90. Дуже вигідні пропозиції. Шампунь Head & Shoulders в асортименті 400 мл, мінус 35%, 129 гривень. Також гігієнічні засоби для жінок Always мінус 30% в асортименті 79,90. Рушники паперові Диво 49,90 на ось таку велику упаковку мінус 40% знижка. Також акція на дитячий туалетний папір в упаковці 4 рулони, Кохавинська папірня мінус 40%, 44,90. Ще рекомендую звернути увагу на ось такі серветки для прибирання. Серветки досить об'ємні, в упаковці 100 штук, на них зараз акція мінус 30%, одна упаковка коштує 99,90. Дуже вигідна пропозиція. Також акція мінус 50% на ось такі запаски для швабри. Виглядають досить якісно, як на мене, міцно прошиті. Вартість 24 гривні. І ще ось такі серветки, 150 штук в упаковці, 34 гривні. Далі також вигідні пропозиції, які варті уваги до 27.07. Акція на кисневий відбілювач мінус 25%, 1 кг 111,90. І також кисневий плямовивідник мінус 25%, там 900 грамів, також 111,90. Ще одна вигідна пропозиція на Шантеклер, засіб для чищення 600 мл з розпилювачем в асортименті, вартість 119,90.
І також акційна пропозиція мінус 50% на набір Містер Пропер. Туди входить засіб для миття підлоги 1 літр та засіб для чищення кухні. І ось такий набір коштує 179 гривень. Дуже вигідна пропозиція. Хід ціна на порошок пухнастий нянь 239 гривень, там 6 кілограмів. І також акція на гель для прання Універсал мінус 35% 99,90. Окрім кешбеку 50% на тарілки, салатники та піали, ще діють окремі акції. Я відібрала на сканер посуд саме з жовтими цінниками, це окремі знижки, також дуже привабливі ціни, зверніть увагу. На форми для випікання керамічні, металеві, скляні, силіконові діє акція 30% від вартості на ціннику. Ось, наприклад, така керамічна форма 375 гривень і мінус 30% знижка. Скляні по 225 гривень, це повна вартість. Ось такі дуже симпатичні червоного кольору, мені сподобались. Гарна форма 375 і мінус 30%. Ще варіанти скляних.
Також в асортименті ось такі маленькі форми для випікання, дуже приємний такий гірчичний колір, повна вартість 95 гривень і мінус 30%. Ось така форма для випікання з кришкою, дуже гарний малюнок, такий приємний колір, приємні відтінки, невелика, дуже симпатична. І ще ось такі різнокольорові по 165 гривень і мінус 30% знижка. Дуже вигідна пропозиція на круглі формочки для випікання, коштують 29 гривень і мінус 30%. Також скляна ємність для випікання. Ще є асортимент металевих форм для випікання, ось такі роз'ємні. Набір з 3 штук коштує 285 гривень і мінус 30%, і ще ось таких декілька варіантів. Є силіконові набори, форма для випікання, одна велика, також є формочки для кексів, приладдя для випікання, там є і вінчик, і лопатка, і пензлик, також прихватки. Є асортимент із декількох кольорів, знижка мінус 24%, коштує 185 гривень. Ще знайшла по акції ось таке рідке мило в таких гарних диспенсерах, 31% знижки, 89,90. Також гель для прання дитячої білизни, пухнастий нянь, 2 літра, 99 гривень. Вигідна пропозиція на Перволь Колор, 40 циклів прання, мінус 40% знижки, 379,90. І на капсули для прання Зося зараз краща ціна 99 гривень. Все збираюсь придбати ось таку пасту Pink 129,90, зараз по акції 43% знижки, надзвичайно вигідна пропозиція. Також ось такий універсальний спрей для чищення 119,90, тут мінус 36% знижки. І ось такий спрей для ванної кімнати зі знижкою 30%, коштує 139,90. Без покупок я точно не піду. Далі ще одна вигідна пропозиція 1 дорівнює 2.
Вона розповсюджується на каструлі, ківши, сковорідки та чайники для плити. Можна придбати 2 одиниці товару, а вже на касі вам піде в подарунок за 10 копійок одиниця із найменшою вартістю. Ще акція 20% від вартості на ціннику на побутову техніку. Саме в нашій копійочці невеликий вибір: блендери, міксери, є тостер, бутербродниця, електрочайник. Ну і, звичайно ж, покупки, такі вигідні пропозиції. Зараз поділюсь, що я собі придбала. І першим у списку моїх покупок був ось такий спрей Chantecler. Я, чесно кажучи, не зовсім розбираюсь, чим вони всі відрізняються. Брала різні, мені здається, ефект абсолютно однаковий. Тут є можливість наносити розпилювач догори низом, є помітка на етикетці. Мені подобається, як Chantecler справляється з жиром, справляється з різними забрудненнями. Такий помічник не завадить у побуті. Наступним у списку моїх покупок був засіб від Pink, а саме для ванної кімнати. Дуже мені цікаво, як він буде справлятись саме з вапняним нальотом, як він буде справлятись з забрудненнями саме в ванній кімнаті. Якщо мені сподобається, обов'язково поділюсь в наступних відео. Про кисневий плямовивідник багато розповідати не буду. Беру його на постійній основі, як тільки бачу акцію, обов'язково купую про запас. Наступна моя покупка – це вологий туалетний папір. Також беру на постійній основі, особливо коли акції. Сьогодні була акційна вартість за 80 штук 49 гривень, це дуже вигідно. Мені, наприклад, більше подобається використовувати саме вологий туалетний папір. Вологі туалетні серветки я майже не купую. І ще по акції 8 штук туалетного паперу Натурель. Вартість за ось таку упаковку 75 гривень.
Сьогодні на покупки я витратила 495,70 і вже на касі мені запропонували отримати кешбек 20 гривень. Сума невелика, звичайно, його можна отримати на бонусний рахунок у додатку. Бонуси додаються до чеку на суму від 199 гривень. У додатку потрібно ввести промокод саме з вашого чеку і потім використати ці бонуси для наступних покупок. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поширювати це відео своїм друзям, знайомим, щоб вони також не пропустили вигідні акції, вигідні пропозиції. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю усім вдалих та вигідних покупок і до зустрічі в наступних відео.